Вам сюди, Центр алергологічних захворювань. Якщо сльози на очі навертаються, коли весною сніжать тополі, і свербіж при наближенні мурливого кота, і чхання переслідує все літо, бо так привабливо квіти цвітуть. Ці симптоми добре відомі кожному третьому українцеві. Ними нікого не здивуєш, бо більшість алергію вважають набридливою буденністю, а не захворюванням. Тоді як
Иммунная система человека воспринимает аллерген как инфекцию и начинает с ней бороться, вырабатывая белковые структуры, которые называются иммуноглобулины класса И.
Прік-тест – проста і ефективна методика перевірки на алергію.
Для постановки проб мы нумеруем количество аллергенов, которые будут ставиться. В данной ситуации мы ставим первая, вторая проба, это контрольные пробы. С третьей начинается серия домашней пыли. Вы сейчас после постановки проб засекаете время 15 минут. Руку держите в таком положении, чтобы оно не стиралось, руками ничего не трогаете. Через 15 минут надо будет зайти и оценить результат в кабинете у доктора.
У разі позитивного тесту на місці нанесення алергену з'явиться почервоніння.
Я вас поздравляю, у вас нет аллергии на бытовые аллергены, на домашнюю пыль. Первая контрольная проба говорит, что тесты достоверны, вторая реакция кожи. Поэтому проба отрицательная. Очевидно, есть проблемы, но с бытовой аллергией не связаны.
Проте, якщо червона пляма сягає 13 мм, ситуація критична.
Зная о том, что у них есть, например, аллергия к шерсти кота, и продолжают держать животного, либо заводят еще других животных, и это может спровоцировать развитие бронхиальной астмы.
Самолікування від алергії стало звичною справою. Консультація від провізора у найближчій аптеці – найбільше, на що спроможні алергіки. Найпростіше – довіритись рекламі. Ліки продаються вільно. Державних програм по боротьбі з алергією немає, хоча розроблені цільові програми надання допомоги хворим на алергію. Проте лікарів не вистачає, тож більшість змушені самостійно призначати лікування і заганяти часто організм у глухий кут. Тоді як прік-тест дозволить визначити причину, а фахівці допоможуть позбутися неприємних симптомів.